Бажаю здоров'я! Прийшла ще одна антенна хлист для портативної радіостанції з AliExpress. Роз'єм СМА підходить для радіостанції Hytera, але якщо відкрутити цю частину, то можна використовувати її також на радіостанціях Motorola. Зараз перевірю її на векторному аналізаторі. Як бачите, резонанс в неї на частоті 157 МГц. А так як мені потрібна її робота на частоті 147 МГц на передачу, і на цій частоті коефіцієнт стоячої хвилі 1,48, що теж непогано. Так що підрізати нічого не буду, залишу як є. Але нагадую, підключити її, під'єднати її до радіостанції Motorola трошки складновато. Довжини різьби недостатньо. Тому потрібно для того, щоб її встановити, потрібно буде видалити оці пластикові бортики, щоб можна було надійно під'єднати цю антенну. Чи вартує воно того, щоб зіпсувати державне майно, вирішуйте вже самі. На цьому все. Усім гарного дня та мирного неба. Слава Україні!